Городнічук, польові гравці. Третій номер Давид Ватралюк, восьмий. Городнічук зараз починає нову атаку Варатика і віддає пас на Сучинського. Тут Сучинський не зміг до м'яча дістатися. Зараз моменту Здолбунова забиває зараз ця команда, забиває, зокрема, Богдан Богданець. З'явився зараз на майданчику у команди зі Здолбунова 12 номер Арсен Мулярчук. А тим часом Нідєлков у нас прострілював, але у нас автогол стається. Тобто тут різниця, в принципі, в одну літеру, але вона насправді багато що робить, а тим часом у нас забиває Нідєлков, цього разу його чистий гол. Ну і Нідєлков зараз збільшує перевагу своєї команди на 7. Висоцький зараз якраз віддавав передачу на Бихальця, зараз другий спроби таки віддав Висоцький. Пас на Мельничука, Мельничук пробиває зараз і Городнічук рятує свою. Ну і, власне кажучи, зараз моментом часом забиває у нас ось таким от ударом Висоцький після розіграшу ауту. Ну і це був фактично останній удар у цьому поєдинку, але він не став гольовим. І зрештою фінальна сирена фіксує нас перемогу команди зі Здолбунова з рахунком 4-0.